Підтримка медичної галузі залишається пріоритетною в роботі народного депутата України Віталія Журавського, який з нагоди Дня медичного працівника зустрівся з медиками Брусилівського, Черняхівського, Малинського та Народицького районів та привітав усіх, хто працює в системі охорони здоров'я, з їх професійним святом.
Побажав, звичайно, їм, щоб їм легше працювалося, затишніше, комфортніше, щоб медичні установи не закривалися, щоб кількість медичних працівників зростала і зарплата у них також зростала. Це дуже і дуже важливо. Міцного їм здоров'я і вдячних пацієнтів.
Найкращі медичні працівники районів були нагороджені грамотами від Комітету з питань охорони здоров'я та грошовими преміями від благодійного фонду народного депутата України Віталія Журавського. А подарунком для лікарень чотирьох районів від парламентарія стали електрокардіографи.
У нас в об'єднанні працює 740 працівників, в тому числі 113 лікарів, маємо 308 медичних сестер. Віталій Станіславович неодноразово, він ще коли був перший раз депутатом Верховної Ради і в цьому скликанні, він нам надає значну допомогу, а особливо сільській медицині. Він забезпечив, я вважаю, всіх фельдшерів ФАПів велосипедами, забезпечив тонометрами, ну, надає багато, приділяє багато уваги і надає допомогу. І ми йому за це щиро вдячні.
У медичній галузі Народицького району працює близько 300 працівників. Проте умови не зовсім відповідають сучасним вимогам. У лікарні немає водогону. Але без уваги не залишає Народицький район народний депутат України Віталій Журавський.
Але ось саме дякуючи підтримці депутата Верховної Ради, ми на сьогоднішній день майже мільйон грошей укладаємо в районну центральну лікарню нашу, де будемо відновлювати водопостачання районної лікарні. Адже практично за 27 років, які пройшли після аварії на Чорнобильській АЕС, там практично нічого не робилося.
Ще одним подарунком від народного депутата України Віталія Журавського стали виступи колективу «Горлиця» Коростишівського району. Артисти привітали усіх лікарів зі святом та дарували гарний настрій та незабутні емоції.
Привітав медиків Народицького району з їх професійним святом і депутат обласної ради, голова Житомирської партійної організації «Аграрна партія України» Віктор Козін.
Хочу побажати всім медичним працівникам міцного здоров'я, тому що якщо будуть медики здорові, то і ми будемо здорові. Сподіватися, що вони нас будуть хорошо лікувати. Побажати вам міцного здоров'я, вашим сім'ям, всього вам самого найкращого і низький уклін і подяка.
Віктор Васильович з перших днів свого обрання піклується про здоров'я жителів Народицького району. Пересувна діагностична лабораторія, подяки медикам, грошова допомога, оздоровлення дітей.
Щорічно до Дня медичного працівника він привозить нам подарунки як центральній районній лікарні, так і фельдшерсько-акушерським пунктам, амбулаторіям загальної практики сімейної медицини. Зокрема, в тому році він нас підтримав ФАПи і амбулаторії набором медикаментів для невідкладної медичної допомоги. Позапрошлому році він нам подарував сумки фельдшера, теж де складені все необхідне для надання і обстеження хворих на селі.
Цього разу подарунком від депутата був комп'ютер. Але справжнім святом для народичан була екскурсія в селище міського типу Чоповичі, що в Малинському районі, в мальовниче місце на березі річки Ірша, де розташовані два монастирі – жіночий на честь Афонської ікони Божої Матері та чоловічий на честь ікони Казанської Божої Матері. Галина Сологуб перший раз в жіночому святому місті.
Здається, дійсно ці ікони, до яких ми приторкалися, вони зціляють, облегшення на душі. Хочеться побажати всім людям, які сьогодні були, зцілення, здоров'я, добра, віри в Бога, всім Божого благословення, Божої благодаті. І хочемо подякувати в першу чергу нашому організатору цього походу сьогодні, цієї екскурсії, Козіну Віктору Васильовичу, депутату. Щиро дякуємо.
Прогулянка територією, трапеза, благословіння ігумені Катерини справили неабияке враження на народичан. Завершилась екскурсія урочищем Кип'яче, яке славиться цілющим джерелом, в якому вода ніколи не замерзає, та купальнею, яка відкрита для всіх бажаючих. Що ви відчуваєте від водички?
Зразу було холодно, а зараз прелість, там би сиділа в юй. Коли б мені Бог дав, зцілив мою ногу тут, то помог мені тут. До ладу, до ладу. Усім желаю сюди заходити.